Вітання, дорогі глядачі. Трошки сьогодні вирішив познімати для вас такої чудової природи. Сьогодні у нас ранком було мінус 18 градусів. Подивіться, як замерзла річка тут, водоспад такий. І що тут повністю все замерзло. Красота. Такий замерзлий. Ой, водоспад. Боюся, щоб не проломитися. Подивіться, що тут твориться. Такі у нас шедеври природи. Ой, дружок зрадів, знайшов мене, зразу не пішов зі мною. А тепер ну, йду подивлюся, можливо, десь знайду зимніх грибочків таких. Така замерзла річка. То вже неділю, як навіть більше, 2 неділі, як морози. То річка навіть позамерзала, такий товстий дуже лід. О, дружокові в нього когті сильні, і він йде собі і нічого не ковзається. Які чудові, чудові такі намерзлі. Крига така товста. Вдень гарно, бо сонечко, але вночі дуже було морозно. Така. Все у льоду. Собака не знає, де перелізти, але перелізе. Він не боїться. Трохи ковзається. Тут у нас знаходиться квас природній такий, але й він замерз. Такий чути чуть яйцем так тухлим. Тож, грибочків не бачу. Так, спускаємося ми до водоспаду. Подивимося, що тут твориться у такі морози. Чи замерз водоспад у нас?
Снігу немає, природа чудова. Гриби теж позамерзали. Ніде не бачу нічого. Ой, водоспад теж у нас. Тут все замерзло. Але чудово так. Гарно. Чудовий такий. Чути, як він гуркотить всередині. Ой, вода вже пішла поверх льоду. Така заворожуюча краса Карпат. Йдемо поближче. Проломитися. Ой, повністю вода тече зверху. А тут ступеньки такі замерзші. Ой-ой, тут слизько даже. Тут я не виберуся доверху. Я думав, що... А може. Потихеньку, якщо не впаду, <laughs> зараз, то буде дуже добре. Ой-ой-ой. Друзі, вибрав яся із того низу горі цим усім льодом наверх. Доста слизько, але потихеньку, потихеньку продвигаємося. Погано, бо вже вода пішла поверх льоду, то виходить дуже слизько. От, подивіться, який витвір мистецтв природи намерзлі. Так зеленіє узимку у Карпатах. Такі шишки з ялини. Це у нас лютий місяць, кінець лютого місяця. Снігу немає, тільки морози давлять. Все померзло. Така у нас природа зимна. 1 лютого на календарі.
Такі у нас чудові. Так, тут у нас вільха, але сухих немає вільх. Думаю, де, може десь суха вільха, то знайду грибочки зимні. Але немає нічого. Фламуліни, можливо, десь будуть. Але нема. Тільки чудова природа. Зайшов такий молодий лісок. Подивитися, що тут у нас росте взимку. Може, десь білку побачу, яка шукає гриба, так як я, зимнього. Але, на жаль, немає нічого. Тільки така тишина. Тихенько, погода гарна, сонячна. Зато, думаю, пройдуся, подивлюся такі чудові краєвиди Карпат. Ми заходимо у грибляночку, де того року ми збирали саркосцифи, але, на жаль, цього року, бачу, ще не буде. Холодно. Бачу, вже грибники викладають <coughs> відео з саркосцифами. А тут, на жаль, ще ні. Ще все замерзло. Не буде сьогодні ніяких, я думаю, саркосцифів. А тут дуже такі гарні в мене місця грибні, де люблять рости саркосцифи. Ну що, будемо за ними дивитися. І коли вони виростуть, то обов'язково за ними сходимо. От якраз вони люблять рости по таких гілках, в такій місцевості.
Так, продовжуємо походеньки зимні. Так, ми <clears throat> вийшли ще одну грибляночку. Ці гриби, що я заставив, був, ніхто їх не поїв. Нових грибочків не наросло. Так як дуже мороз, тільки старі позоставалися. От і видно, що це вже померзли дуже. А тоді, коли я був у попередніх відео, то були гарні такі, тільки трохи примерзлі. Так що грибочків немає зимніх, але зато прийшовся по такій зимній природі, подихав свіжим повітрям, таким зимним, лютневим, і продовжуємо походеньки далі. Такі чудові місця. Що ж, будемо вибиратися з цього зворика такого, як кажуть на Закарпатті, зворина. Така, де тече річка між берегами. Називається Зворина. І у нас. І так, дорогі глядачі, попав я все ж таки і знайшов зимні гливи. Але, як бачите, вони досить таки вже старенькі, молодих немає. Це 21 лютого. Холодно, морози. Сьогодні 18 градусів морозу було. Це на такій сухій вільсі виросли такі гливи. Ой, вони вже сухенькі. Вже підсохли, можна їх вживати сухими. Ну нічого, будемо продовжувати пошуки чудових скарбів природи.
Трохи припав такий сніжок невеличкий. Це така зима у Карпатах, 21 лютого. Ось такі у нас зимні Карпати. Такої зими не було давно. Даже і морози великі такі, а снігу зовсім чуть-чуть. Ой, знайшов горішка лісового на землі, але він з диркою. Черв'ячок у ньому з'їв його. От улітку я по цих місцях збираю грибочки. Гарно пройтися і поспоминати такі грибні місця, в яких я знаходив тут грибочки. Ну, вже можливо, цей місяць вже березень буде тепліше. Будемо збирати з вами саркосцифи. Я думав, що сьогодні знайду саркосцифа, але то все замерзло, земля промерзла так, що то неможливо. Які можуть бути гриби? Трохи познімаю природи такої і буду йти додому вже. Трохи холодно. Все, завершували ми зимню подорож. Спускаємося донизу. Трохи пройшлися по природі такі чудові. З дружком, з моїм собакою.
І будемо йти додому. Бо трохи холодно. Вечором буде теж мороз. Що ж, пока-пока. Дякую за перегляд, дорогі глядачі. Підписуйтесь. Буду радий.